Доброго дня, любі восьмикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати тему раціональні дроби. І сьогодні розглянемо з вами множення і ділення раціональних дробів. Для початку пригадаємо правило множення і ділення звичайних дробів, які ми з вами вивчали у шостому класі. Почнемо з множення. Наприклад, нам потрібно помножити одну третю на дві п'ятих. Ми з вами знаємо, що маємо помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В результаті отримаємо дві п'ятнадцятих. Правило ділення звичайних дробів. Ми з вами пам'ятаємо, що ми маємо перший дріб, тобто ділене, помножити на обернений до дільника дріб. Наприклад, дві восьмих треба поділити на одну другу. Перший дріб ми записуємо без змін дві восьмих. Далі множимо на обернений другий дріб, тобто на дві перших. В результаті ми отримаємо чотири восьмих. Даний дріб можна скоротити на чотири, і ми отримаємо одну другу. За аналогічними правилами виконують множення і ділення раціональних дробів. Розглянемо з вами деякі завдання. Нагадую, ми працюємо за підручником «Алгебра восьмий клас» дві тисячі двадцять першого року, автор Істер. Отже, розглянемо номер сто сорок один. Перше завдання. чотири ікс, що ділиться на А, треба помножити на Б, поділена на три ем. Отже, за правилом ми маємо чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто чотири ікс я маю помножити на b, а помножити на три ем. чотири ікс помножити на b буде чотири бе ікс А помножити на три ем буде три а ем. У даному дробі скорочення виконати неможливо, отже, ми його так і залишаємо. Розглянемо другий вираз. два, що ділиться на А, потрібно помножити на А, що ділиться на п'ять. Чисельник множу на чисельник, знаменник на знаменник. Я можу виконати тут скорочення, а саме можу скоротити А і А. В результаті я отримаю дві п'ятих. Третій і четвертий вираз виконати самостійно. Виконаємо наступний номер сто сорок три. Розглянемо перший вираз. А в другому степені, що ділиться на п'ять, потрібно помножити на сім, що ділиться на А. За правилом, чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. В даному виразі я можу виконати скорочення. А саме, я можу скоротити А. Оскільки в мене є А в квадраті і А, то я можу скоротити на букву з найменшим показником степеня, тобто на А. А поділити на А буде одиничка, А в квадраті поділити на А буде просто А. В результаті я отримаю сім а поділене на п'ять. Розглянемо другий приклад. Б в четвертому степені поділене на три потрібно помножити на п'ять, що ділиться на b у другому степені. Знову ж таки, чисельник множимо на чисельник, Знаменник множимо на знаменник. В цьому виразі я також можу виконати скорочення на букву з найменшим показником степеня, а саме на b квадрат. B квадрат поділити на b квадрат буде один, b в четвертому степені поділити на b у другому степені буде b у другому степені, оскільки степені при діленні віднімаються. І в мене вийде п'ять b у другому степені поділене на три. Третій і четвертий вираз самостійно. Розглянемо наступний номер сто сорок сім. Перший вираз. дев'ять пе помножити на b, що ділиться на шість пе у другому степені. Зверніть увагу, що будь-яке число ми можемо записати у вигляді дробу із знаменником один. Тобто дев'ять пе я можу записати у вигляді дробу зі знаменником один. Другий дріб запишемо так, як є, b поділене на шість пе у другому степені. І, використовуючи правило множення раціональних дробів, знайдемо добуток цих двох виразів. Тобто чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. У мене є числа, які я можу скоротити. А саме, є p і p у квадраті. Нагадую, що скорочуємо на букву з найменшим показником степеня, тобто на p. P поділити на p буде один, p у квадраті поділити на p буде p. Далі я можу скоротити числові коефіцієнти дев'ять і шість. Я маю поділити ці два числа на одне й те саме число, відмінне від нуля. Можна поділити на три. шість поділити на три буде два, дев'ять поділити на три буде три. Далі запишемо відповідь. В чисельнику в мене залишиться три бе, у знаменнику два пе.
Розглянемо другий вираз. чотири м у кубі потрібно поділити на х квадрат, що множиться на х у кубі. Знову ж таки, будь-яке довільне число я можу записати у вигляді дробу зі знаменником один. В нашому випадку ми можемо записати х у кубі у вигляді дробу х у кубі, що ділиться на одиничку. Запишемо чотири м у кубі поділене на х у квадраті помножити на х у кубі, що ділиться на один. Виконуємо множення даних виразів за правилом чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. чотири м у кубі треба помножити на х у третьому степені і х у квадраті множимо на один. Далі виконаємо скорочення. Нагадую, скорочення букв виконуємо на букву з найменшим показником степеня. У мене є х квадрат і х у третьому степені. Квадрат менший за куб, тому скорочуємо на х квадрат. Х квадрат поділити на х квадрат буде одиничка. Х у кубі поділити на х квадрат буде просто х. І в мене залишиться чотири м у кубі помножене на х і поділене це все на одиницю. Або чотири м у кубі х. Третій вираз виконати самостійно. Розглянемо наступний номер сто п'ятдесят один. Перший вираз. А в квадраті додати два а, що ділиться на п'ять, потрібно помножити на а, що ділиться на чотири а, додати вісім. Виконуємо множення за правилом. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник.
В такому вигляді вираз я залишити не можу. Мені потрібно його звести до стандартного вигляду, або ж, інакше кажучи, скоротити даний дріб. Для того, щоб виконати скорочення даного дробу, я маю розкласти на множники дужки, які утворилися і в чисельнику, і в знаменнику нашого дробу. В чисельнику в дужках у мене вираз а в квадраті додати два а. В цьому, в цих дужках я можу виконати розкладання на множники способом винесення спільного множника за дужки. Спільним множником у мене буде число а. В дужках залишиться а додати два, що множиться на а. В знаменнику я так само можу винести спільний множник за дужки, але тут буде вже числовий коефіцієнт, а саме чотири. В дужках залишиться а додати два. У мене є спільні дужки для чисельника і для знаменника а додати два, отже я можу виконати скорочення. У відповідь я запишу а у другому степені, оскільки а помножити на а буде а в другому степені. В знаменнику я запишу двадцять, оскільки п'ять помножити на чотири буде двадцять. Другий вираз виконати самостійно. Пригадаємо з вами правило ділення дробів. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Це правило ви знаєте ще з шостого класу. Тепер застосуємо його на практиці. Розглянемо номер сто сімдесят два. Перший вираз. два, що ділиться на А, потрібно поділити на три, що ділиться на Б. За правилом, я маю перший дріб помножити на обернений другий. За правилом множення дробів ми знаємо, що нам потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, в результаті я отримаю два б, що ділиться на три а.
Другий вираз сім ікс. сім поділене на х треба поділити на y, що ділиться на два. Знову ж таки, за правилом, перший дріб мені потрібно помножити на обернений другий дріб. В результаті я маю сім помножити на два буде чотирнадцять, х помножити на y буде ікс ігрек. Третє і четверте завдання виконати самостійно. Номер сто сімдесят чотири. Знову ж таки, виконаємо ділення двох дробів. Розглянемо перший вираз. сім бе поділене на дванадцять а треба поділити на двадцять один бе у другому степені, що ділиться на шістнадцять а. За правилом, перший дріб я маю помножити на перевернутий другий. Виконуємо скорочення даного дробу. А саме, я можу скоротити сім бе і двадцять один бе в квадраті на сім бе. Тут в результаті я отримаю в чисельник одиничку, в знаменнику я отримаю три бе. Можу скоротити дванадцять а і шістнадцять а на чотири а. дванадцять а поділити на чотири а буде три. шістнадцять а поділити на чотири а буде чотири. Виконаємо множення. один помножити на чотири буде чотири. три помножити на три бе буде дев'ять бе. Розглянемо другий вираз. Перший дріб п'ятнадцять, що ділиться на два ен у другому степені, потрібно поділити на дріб три ем, що ділиться на вісім ен.
За правилом, перший дріб я маю помножити на обернений другий. В даному дробі я можу виконати скорочення. А саме, я можу скоротити п'ятнадцять і три на три. три ем поділити на три буде один ем, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Далі можу скоротити вісім ен і два ен у квадраті на два ен. два ен поділити на n буде один ен. вісім ен поділити на два ен буде чотири. Виконаємо множення. п'ять помножити на чотири буде двадцять. N помножити на m буде ен ем. Отримали дріб двадцять поділено на ем ен. Третій вираз самостійно. І останній на сьогодні номер сто сімдесят вісім. Перше завдання. два а додати b, що ділиться на чотири пе, потрібно поділити на b додати два а, що ділиться на вісім пе у другому степені. За правилом, перший дріб множимо на перевернутий другий. Можемо виконати скорочення. Але для початку зробимо в стандартному вигляді, запишемо даний добуток. Тобто два а додати b Помножене на вісім пе у квадраті, що ділиться на чотири пе, що множиться на два а додати b. Тепер можемо виконувати скорочення. У мене є два однакові множники два а додати b. Я можу скоротити всю дужку. Далі у мене є чотири і вісім. Я можу скоротити дані числа на чотири. чотири поділити на чотири буде один, вісім поділити на чотири буде два. Далі можу скоротити p і p в квадраті на p. P поділити на p буде один, p в квадраті поділити на p буде p. В результаті я отримаю два пе, що ділиться на один, або ж просто два пе. Другий вираз виконати самостійно.